Вітаю! Це програма «Актуальне інтерв'ю». 28 липня щороку відзначають Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами. Серед них найбільшу проблему представляють гепатити Б і С, які призводять до 96% всіх смертей. У нас в студії Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаю вас!
Вітаю.
У Вінниці проведуть тиждень боротьби з вірусними гепатитами. Розкажіть, що це буде?
Так. Ну, насправді, головне, до чого і ми хочемо привернути увагу, і в тому числі за вашою допомогою, це саме головне максимальне інформування населення щодо взагалі, що таке вірусні гепатити, де можна обстежитись і де можна отримати лікування. Це якби такі ключові меседжі, але які мають спонукати до дій. Тобто приходь сюди, роби те і далі рухайся.
Чи можете ви взагалі пояснити, що таке вірусні гепатити?
Ну, насправді це захворювання печінки, яке викликається різними вірусами. Те, що основних, якби ключових ми говоримо 5, це там вірусний гепатит А, Б, С, Дельта, Е, це якби головні. І якщо ми з вами згадаємо минулий рік, це і сполох вірусного гепатиту А у нас. От, але є ще багато вірусів, які можуть викликати запалення печінки. Чого ми не те, що боїмося, а який прогноз щодо можливого вірусного гепатиту, це як кілька із негативних варіантів, а саме це цирозування, тобто перетворення тканини печінки в іншу тканину, яка не виконує свої функції. І надалі можливе і перетворення взагалі і виникнення раку печінки. І тому-то для нас, з одного боку, це попередити ці перетворення, але з іншого боку, взагалі масово спробувати на рівні держави, да, а взагалі на рівні світу зробити так, щоб взагалі зменшити тягар вірусних гепатитів. І тому-то ще в 2016 році Всесвітня організація охорони здоров'я виступила з ініціативою щодо глобальної стратегії елімінації вірусних гепатитів в світі, і Україна там більше 5 років тому назад приєдналася до цієї стратегії. І орієнтовно за індикаторами, і в тому числі рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я, мають, ну, скажімо так, обнулитися цифри щодо виявлення гепатитів. І, до речі, наприклад, одна із країн, яка це Велика Британія, вони взагалі хочуть елімінувати в себе вірусних гепатитів взагалі до кінця наступного, тобто 25-го року. Це не означає, що вони зникнуть взагалі з цих країн. Ні. Але це означає те, що вони будуть як спорадичні, тобто поодинокі випадки виявлятися, особливо це буде стосуватися старих випадків. Але ключове, щоб не було все ж таки масово нового інфікування.
І ключовим, те, що стосується цих гепатитів, це те, що можлива передача або через кров, і в тому числі медичним і шляхом, і околомедичним шляхом. Тобто це може бути і перукарня, це може бути і салон тату, це може бути і, звичайно, візит до стоматолога, до гінеколога, ну, будь-який візит там, де є, супроводжується пошкодженням слизової або шкіри. І не дивлячись на те, що, звичайно, вживається дуже багато кроків і дуже багато заходів щодо попередження, але тим не менш все одно воно фіксується. І ще один із шляхів – це, звичайно, статевий шлях, але він більше притаманний для вірусного гепатиту Б. І тому та інформаційна кампанія для того, щоб що треба робити і що навпаки не треба робити для того, щоб для себе попередити ці захворювання.
Чому вважають, що саме вірусні гепатити становлять найбільшу загрозу для здоров'я населення?
Ну, взагалі, якщо брати глобально, то, до речі, смертність від вірусних гепатитів, мається на увазі в першу чергу Б і С, то воно десь на глобальному рівні займає і наслідки від цих гепатитів займає десь 7-8 місце в світі по смертності. Да? Значить, ми розуміємо, що це те, що впливає на життя людей і на якість життя людей. Це перше. Але друге, саме головне, на сьогоднішній день з'явилась можливість впливати на цей процес. Да? А саме, це вакцинація щодо вірусного гепатиту Б, яка починається з пологового будинку. І це, звичайно, лікування, яке, якщо ми будемо навіть говорити, там 10 років тому назад вартувало десятки тисяч доларів, там, то на сьогоднішній день це взагалі це може бути там 1500 доларів, і це проходиться весь курс лікування, і це взагалі фактично не відчувається і відсутні побічні дії щодо лікування. Але вже повертаючись до нашої країни, до України, то взагалі на сьогоднішній день доступ є до безкоштовного лікування і до безкоштовного тестування на ці гепатити.
Які ж взагалі є основні симптоми?
Ну, якщо будемо говорити про основні симптоми, то, наприклад, щодо вірусного гепатиту С, то взагалі дуже довгий час, а це може бути і роками, коли взагалі ніяких симптомів немає, але, скажімо так, один єдиний симптом, така ознака, як підвищена втомлюваність. Да? Але на сьогоднішній день відрізнити, чи це пов'язано з гепатитом С, чи від всього того, що сьогодні тяжіє над людиною, то дуже важко. А вже якщо будемо говорити, а вже в більш таких просунутих стадіях гепатиту С, то вже може бути, звичайно, трошки і пожовтіння, і це і може бути і болі в правому підребір'ї, це можуть бути там проблеми з харчуванням, це можуть бути, ну, і впритул там інше.
А щодо вірусного гепатиту Б, то там трошки все воно прогресує швидше, і за кілька місяців там буде одразу, скорше буде видко клініка. А саме диспепсичні якісь розлади, це може бути і впливати на апетит, це може бути викликати діарею, це може бути і впливати взагалі на, і в тому числі на колір шкіри, да, і слизових. Так що там воно частіше видко і він частіше перебігає як гострий гепатит Б.
А яка статистика захворювання у нашій області?
Ну, якщо ми будемо говорити взагалі по Україні і по нашому регіону, то я вам скажу таким чином, що, наприклад, в порівнянні от 6 місяців цього року і минулого, то в Україні всі ці показники підросли. Да? Наприклад, якщо гострий гепатит Б там плюс десь 12%, гострий гепатит С плюс 18%, хронічний вірусний гепатит С взагалі плюс 38%, то, на превеликий жаль, в нашому регіоні всі ці показники, вони в порівнянні от 6 місяців цього і минулого року, вони всі пішли на зменшення. Тут якраз, знаєте, якщо ми будемо говорити про гепатити, тут на сьогоднішній день в діагностичному плані дуже цікава ситуація. Да? За принципом, за суто таким медичним і трохи гуморним принципом. Да? Ти недообстежений, і все, і крапка. Да? Тобто це не означає, що ти здоровий. І тут саме по відношенню до цих гепатитів працює один єдине і золоте стандартне правило. Людина має кожного року зробити тест на вірусний гепатит Б, вірусний гепатит С. Тим паче, це на сьогоднішній день можливо зробити безкоштовно, це входить в пакети медичних гарантій. Да, і будь-яка людина може звернутися до свого сімейного лікаря і отримати безкоштовно таке обстеження.
А чи вистачає взагалі ресурсів для діагностики, лікування і профілактики вірусних гепатитів?
Якщо ми будемо говорити про скринінг, то, звичайно, це не дуже дорого, і ще раз говорю, але для пересічених людей це взагалі має бути безкоштовно за рахунок, да, послуг медичних гарантій. Тобто те, що ми говоримо, ПМГ. А те, що стосується вже верифікаційної діагностики, то якраз можу вам сказати, да, це більш дороговартісне обстеження, але на сьогоднішній день наш центр, Центр контролю та профілактики хвороб, отримав в червні місяці додаткове обладнання геномолекулярної діагностики, а саме GeneXpert, і який саме якраз для верифікації вірусних гепатитів Б і С. І ми вже отримали картриджі для верифікації, поки що обмежена кількість, тому що вона буде стосуватися обмеженої кількості людей, які можуть безкоштовно отримати цю послугу. Зараз ще ми очікуємо інсталяції цього приладу і фактично далі запускаємо в роботу. Ключові групи, які будуть підлягати такому безкоштовному верифікаційному дослідженню, це, як зазвичай, те, що ми називаємо ключові або групи підвищеного ризику, а саме це наркоспоживачі, це люди, які надають сексуальні послуги, це люди, які є клієнтами програми замісної підтримувальної терапії. Але саме головне, що зараз в цю групу і дозволяють включати військовослужбовців, які в тому числі і несуть службу, і можуть мати ризики щодо інфікування гепатитом Б і С в зв'язку з виконанням свого військового службового функціоналу. Так що це ще додається. Да? Це придбано в рамках глобального фонду в реалізації, ну, знову ж таки, це за рахунок донорів, але саме головне, що це буде безкоштовно для наших пацієнтів. І щодо лікування, якщо ми повернемося, то на сьогоднішній день по Україні то отримують там тисячі людей лікування, але все одно, якщо ми скажемо, тобто, наприклад, за от дані за 6 місяців цього року, то в цьому році там по цим гепатитам двом отримують лікування там, ну, 10,5 тисяч людей. А якщо будемо брати нашу область, то кілька сотень людей, тобто це воно там близько 240, від 240 до 300 людей щороку безкоштовно отримують лікування. Знову ж таки, порівнюючи ті роки, коли було це дуже дороговартісне лікування, то фактично таке лікування отримало або знову ж таки за рахунок донорів і донацій якихось глобальних гравців, то да, і це були, ну, одиниці або десятки людей. Тобто переважна кількість людей отримали це лікування за свій особистий кошт.
А які заходи чи ініціативи вже проводять у Вінницькій області, аби якось збільшити обізнаність людей?
Ну, насправді, це те, що, ну, однією з головних установ, яка має інформувати населення, це, звичайно, є наш центр контролю та профілактики. І, звичайно, весь час у нас публікуються інформаційні матеріали щодо цього. Да? Як поводитись, як себе унебезпечити, куди звертатися. От. Але крім цього, я ще можу сказати, ми отримали мобільну амбулаторію, і в якій вже особисто ми будемо виїжджати і особисто будемо здійснювати оцю скринінгову діяльність. І ви розумієте, інформування у нас головне на сьогоднішній день має бути конкретизованим. І знову ж таки, я повертаюся до цього спонукати до дії. Тобто у нас є чіткі розроблені алгоритми разом з нашим департаментом охорони здоров'я та реабілітації, да, тобто переадресація пацієнтів або від наших закладів, або до наших закладів. І тут, на щастя, у нас дуже спільна комунікація і співпраця із департаментом, і з закладами охорони здоров'я, які можуть надавати таку медичну послугу.
А якщо говорити про профілактику, що потрібно робити, як можливо ефективніше з цим боротися?
Саме головне, В попередженні це перше, те, що і про те, що і ви говорили, і ми завжди говоримо, інформування. Друге, людина один раз на рік має для себе чітко зрозуміти, що вона має що зробити, тест на вірусний гепатит Б, С, ну і як зазвичай по старинці на ВІЛ. Це не в рамках того, що аналізу, що я зробив ризиковано за цей рік. Не потрібно на цьому взагалі заморачуватися і витрачати на це свій час. Загальний аналіз крові ми робимо кожного року? Робимо. І так само це має бути стати спокійною рутиною для того, щоб ну так треба, бо ризик міг бути ну де завгодно. Да? Наприклад, відвідав стоматолога і все могло статися. Це друге. Третє, да, що ще, де обстежитися. Далі, що, ну, якщо навіть виявилось нічого страшного, є лікування. Да, є лікування, яке на сьогоднішній день доступно і за рахунок держави. Ще один. Да, ми не маємо, оскільки вірусний гепатит Б, як і вірусний гепатит А, у нас може ще і мати відношення до вакцинації, а саме як кероване, то, звичайно, це і подальша популяризація цих заходів. Да. Тобто на сьогоднішній день, хоча ми будемо говорити по вакцинації щодо вірусного гепатиту Б, то, наприклад, вакцинація в пологовому будинку відбувається десь приблизно там 75-76% діточок. Звичайно, має бути не менше 95%. Так.
А чи є вакцинація від гепатиту В обов'язковою чи ні?
Б, да, звичайно, вона є, і вона є в календарі щеплень, і, звичайно, вона відбувається. А от, на превеликий жаль, є певна кількість людей, які по тим або іншим причинам не хочуть цього робити. Дехто вважають, що може бути побічні дії, дехто говорить, що це є якісь релігійні переконання, а дехто на сьогоднішній день вже з'являється нова така цікава тема, а саме, що відбуваються, зараз ми живемо під час війни, відбувається відключення світла, да, і невірні умови зберігання. Я вам, як керівник цього закладу, гарантую, що все те, що у нас знаходиться, воно все знаходиться під дуже жорстким моніторингом, контролем. Я вам навіть не можу сказати, скільки в мене датчиків температурного режиму знаходиться в холодовій кімнаті, де зберігаються ці вакцини. Крім цього, у нас ми забезпечені працюючими генераторами, які автоматично включаються під час виключення світла. І ще одне, у нас є ще свої перевірочні тести, які можуть говорити, що може відбутися з вакциною. До речі, один випадок нещодавно був не з цією вакциною, з іншою вакциною, в одному із закладів охорони здоров'я, на превеликий жаль, але ті вакцини підуть під утилізацію. Да? Тобто вони ніяким чином не можуть піти під використання. Да, на превеликий жаль, такі факти є, і ми про це знаємо, але ніякої економії в цьому напрямку не буде.
І, напевно, основною метою це сказати людям, що тут нічого поганого немає, що вакцинація – це навпаки добре і це краще.
Ну, звичайно, вакцинація, ви розумієте, як я говорю, якщо тих людей ми називаємо антиваксами, то я головний, напевно, вакс буду в цьому регіоні. Да, звичайно, що вакцинація, вона нас, людину, може вберегти, перше, від смерті, від якогось захворювання керованого, по-друге, від важкого перебігу захворювання. Да, тобто воно 100% не захистить нас від захворювання, але 100% захистить від важкого перебігу та смерті. І, до речі, у нас в цьому році, да, ми маємо, наприклад, смерть маленької дитини-немовлятки 2,5 місяці від кашлюку. Здавалось би, це керована інфекція. Але, на превеликий жаль, да, її ще по життю ще не можна було її вакцинувати, але от вона потрапила десь в поле впливу, да, і все інфікувалося, і, на превеликий жаль, маленької дитинки немає.
А де можна зробити вакцинацію і зробити тест?
Ну, якщо будемо говорити взагалі, то я ще раз нагадую, перший головний комунікатор і перший, хто може надати інформацію і протестувати, це сімейний лікар. Да? Тобто, згідно програми медичних гарантій, вони зобов'язані це робити. Це перше. А друге, це можуть бути, наприклад, це можуть бути якісь інші спеціалізовані заклади, а саме, наприклад, це може бути міська клінічна лікарня номер 1, там є інфекційне відділення, і є фахівці, які можуть надати як консультативну так допомогу, так і, звичайно, протестувати. І це клінічний центр інфекційних хвороб, да, який так само, згідно наказу Департаменту охорони здоров'я та реабілітації, вони є як центром організації надання такої допомоги і, звичайно, тестування. Ну і крім цього, 31 числа буде така можливість на Європейській площаді з 10 до 14 години.
А як мешканці можуть отримати інформацію про гепатити?
Ну, якщо саму інформацію отримати, то знову ж таки, це переважно більшості це зайти на будь-які сайти. Знову ж таки, весь цей тиждень буде з'являтися різна інформація на наших сторінках, як на сайті, так і на Фейсбуці. Це і можуть бути інші сайти, а саме наш такий головний експертний, скажімо так, центр, в тому числі з цього питання, це Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Так само буде велика кількість публікацій щодо цього. Крім це буде як така популярна інформація для людей, це буде інформація в тому числі і для фахівців. І, звичайно, це буде, знаєте, така звітна інформація щодо ще, як перебігає цей тиждень в різних регіонах.
Дякую вам за таку важливу інформацію, як на мене, на дуже важливу тему.
Дякую і всім бажаю здоров'я. Формуємо культуру здоров'я разом.
У нас в студії був Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ.